Так, зараз я тебе знайду.
Певен, ти мене тут не знайдеш. <laughs>
Гайда, Місіфу, сьогодні наша повітряна пригода.
Крутяк, Татті!
Давай піднімемось у кошик і надуємо повітряну кулю. Ура!
А фу, фу, фу. Це неможливо, Татті.
<laughs> Ну хто ж так надуває? Трес, тріс, трас, куля надується.
Ура! Як круто!
Дивись, он до наша хатинка.
Така маленька.
Бувай, хатинко.
Бувай, хатинко.
Дивись, Місіфу, а он місто.
Таке гарне. О, а там будиночок містера Монінга.
Як думаєш, що він зараз робить?
Подивимось, приготую собі сніданок. Яка це кнопка? Мабуть, інша. Ха-ха.
О! О! Моя паличка! Усе вітер стихає.
Ой, як страшно, як страшно.
А? Що це було?
Схоже, щось під ковдрою.
Подивимось.
Мені так страшно. Це черепаха! Упс.
О-оу. Швидко стрибаємо на ту хмару.
Татті, скажи черепасі, щоб пішла. О, як добре, що черепаха пішла, правда, Татті?
Місіфу, здається, вона повертається.
Черепаха знову.
Глянь, Місіфу, вона знайшла паличку. Дякую, черепашко.
Нема за що.
Використаємо магію, щоб спуститися звідси.
А ти не можеш використати магію, щоб черепашка зникла?
Місіфу. Якщо спускатися, то весело. Трес, тріс, трас. З'явіться батути.
Ура!
Я перша.
Га! Я не залишуся тут один з черепашкою. Угу!
Уху!
Опа!
Уі! Па!
Угу!
Ура!
Єй!
Уху!
Угу! Уі!
Ура!
Ура!
Уху! Єпі! Єпі! Ура! <laughs> Весело!
Ура!
Торту, нечесно ховатися так високо.
Уху! Уі! Уху! Ура!
О, як цікаво! Лист. Вітаємо на велогонці. О, ого! Запрошення на велогонку! Як класно! Татті, Татті! Глянь, ти не повіриш!
Вау!
Уху!
Як весело!
Дуже класно! Вау!
Дівчата, дівчата, подивіться, що у мене є.
Вау!
Татті! Агов, Татті! Татті, глянь, що я приніс. От!
Що сталося, Місіфу?
Ай, як боляче!
Ой, пробач, Лілі, я не навмисно.
Нічого страшного, Татті, зі мною все гаразд.
Гляньте, скоро відбудеться велогонка. Не можу повірити, але ми усі запрошені.
Ура! Я піду шукати свій велосипед, Місіфу. Ти хочеш потренуватися разом?
Так, так, Татті, ти з нами?
Ви йдіть першими, а я вас потім наздожену.
Ура!
Ой-ой-ой, як страшно. Я не вмію їздити на велосипеді, але мушу спробувати заради Лілі та Місіфу.
Ой, який брудний. Спочатку я його помию.
Що ти робиш?
Мию велосипед, бо збираюся на ньому їздити.
Але ж це мій будиночок.
Пробач, павучку, але мені потрібен мій велосипед.
Але ж ти роками на ньому не каталася.
Я знаю, і це мене дуже лякає.
Окей, не страшно. Пошукаю інше місце в коморі, поки ти не повернеш мені мій будинок.
О, який він тепер чистий. Вдягну шолом. Ура! Вперед! Ауч! Ще раз я не здамся. Ай, здаюся, здаюся! Боляче! Це гірше, ніж я думала. Воу, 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 рятуйте! Ау! Ау, яка гуля! Дерево з дороги!
Ой-ой-ой, що тут відбувається?
Катастрофа. Ну добре, тепер я точно впораюся. Тільки не в озеро, не в озеро! Цей велосипед мене не слухається. Ні-ні-ні, стоп! Як вам пощастило, рибки, ви не їздите на велосипедах. Краще скористаюся магією. Трес, тріс, трас! Це була погана ідея! Рятуйте! Допоможіть! Це дуже високо! Зупиніть мене! А! Маленьке деревце з дороги! Як голова крутиться! Мені таке не подобається! А! Хто-небудь, допоможіть!
Лілі, ти зараз нічого не чула?
Так, Місіфу, здається, хтось потребує допомоги. На допомогу!
На допомогу!
Ми повинні їй допомогти.
Ми повинні їй допомогти.
Допоможіть мені!
О-о, наші велосипеди не можуть літати. Ми маємо попросити допомоги у містера Монінга.
Гайда!
Швидше, будь ласка, я хочу спуститися звідси.
Містере Монін!
Містере Монін! Містере Монін!
Містере Монін!
Що сталося, друзі?
Це Татті. Вона не може злізти зі свого велосипеда і їй потрібна допомога.
Зрозуміло. Тоді вона має направлятися сюди, і я її спіймаю.
Гаразд, Місіфу, йдемо за Татті. Дивися, он вона.
Ти не втечеш від нас, чарівний велосипеде. Ми тебе обов'язково спіймаємо.
Допоможіть, друзі!
Розслабся, Татті, ми тебе врятуємо.
Так, так.
А от і вони. Треба допомогти Татті. От так.
Фу, земля, я так за тобою сумувала.
Ура!
Дякую вам величезне, містере Монін. Трес, тріс, трас, велосипед нормальним знову стане враз.
Але що сталося, Татті?
Я використала магію, бо не вмію їздити на велосипеді.
Тобі просто треба додаткові колеса.
Велике дякую, містере Монін.
Не хвилюйся, Татті, ми тебе навчимо кататися.
Давай, Татті, тисни на педалі. Потихеньку, потихеньку.
У тебе вже дуже добре виходить, а тепер спробуй сама.
Не залишай мене, мені страшно.
Татті, але якщо у тебе додаткові колеса, ти не зможеш упасти. <laughs> Молодець, Татті!
Молодець, Татті!
Уперед!
Уперед!
Молодець!
Молодець!
Браво!
Браво!
І велогонка починається. Марш!
Молодець, Татті! Так тримати! У тебе вийде!
Молодець, маленька сестричко, ти чемпіон!
Татті!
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 О.
Скільки ж ми подорожували? А? Що тут робить шкарпетка? Дивно так.
Я дуже стомився.
Я теж, Місіфу. Що ти думаєш про те, щоб попити трохи молочка?
Добре. А? Певно, вітер.
Де мій стаканчик? Я не можу його ніде знайти. Ти не бачив, га, Місіфу?
Ні, Татті, тут моя улюблена мисочка. Трошки молочка я туди наллю і можна пити.
Де ж він дівся? Як дивно.
Смачне і свіже молочко.
Місіфу, я не можу знайти стаканчик.
Попий з моєї мисочки тоді.
Фу, дякую, Місіфу, але я краще піду візьму інший стаканчик. Оцей, певне, підійде.
А! А? <laughs>
Що сталося?
Ми впали, Татті.
<laughs> Я вже знаю про це, Місіфу. Ти такий смішний. Я мала на увазі, що виглядає так, наче хтось спеціально підрізав ніжки у стільців.
Маєш рацію, Татті. Час детективу Місіфу у всьому розібратися.
Трохи запізно, Місіфу. Краще вдягти наші піжамки і йти відпочивати. Розслідуватимемо зранку.
Я такий сонний. А? Татті, що там таке?
А що, Місіфу? Я нічого не чула. Треба вдягти наші піжамки. Я дуже втомилась. Гайда спадки.
Вдягаємо піжамки.
Ура! Моя улюблена піжама! Готово!
А? <laughs> Татті, подивися в дзеркало. <laughs>
Що сталося? О, ні, моя улюблена піжама, хтось її порізав.
Одягну іншу. О, ні, ця теж повністю у дірочках. І ця. І жовтенька теж. Що тепер робити? Усі мої піжами в дірочках.
Не хвилюйся, Татті, я дам тобі свою піжамку. Ось, зелененьку, і ніяких дірочок. Тримай, Татті.
Дякую, Місіфу.
Ну як вона тобі, Татті?
Якось вона замала.
Вау, а як на мене тобі личить.
Ні, Місіфу, вона надто маленька для мене.
Ну, добре, час спадки. А, мій маленький ведмедик, мій маленький ведмедик, я не можу спати без нього.
Ти знайдеш його, Місіфу, не хвилюйся. У моєму ліжку нема.
І під ліжком теж нема.
І тут теж, Місіфу.
Ведмедику, де ж ти є?
У шафі теж нема. Місіфу, мені здається, в будинку хтось є.
О, ні! І вони забрали мого ведмедика.
І мій стаканчик.
І порізали усі твої піжами.
І стільчики зламали. Що робитимемо?
А що, як ми спатимемо внизу, Татті?
Спатимемо на дивані.
Мені страшно, Татті.
Мені теж, Місіфу.
А! Татті, мої капчики! Хтось чіпає мої капчики.
Трес, тріс, трас. Місіфу, ти це чуєш?
Ні, Татті.
А, Місіфу.
Що сталося, Татті?
Хтось потягнув мене за ногу.
Хто це?
А!
Треба його упіймати.
Треба якось захищатися, Місіфу.
Я згоден з тобою.
Це на голову. Ходімо.
Дивися, Місіфу, він так само боїться нас.
Ура! Ми перемогли! Ура! Він такий миленький!
Привіт, маленький друже, як тебе звати?
Бубі.
Хочеш бути нашим другом, Бубі?
Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі.